Донецький національний університет імені Василя Стуса переїхав до Вінниці ще в 2014 році. Проте сама історія навчального закладу охоплює 85 років. Тоді, у далекому 1937 році, університет налічував лише два факультети. А зараз у структурі закладу є 6 факультетів та одна філія. Протягом останніх років Донецькому національному університету доводилося долати чимало викликів. Новообраний ректор Стусівського вузу Ілля Хаджинов розповів для I-VIN.INFO про діяльність навчального закладу під час війни і як вдається впоратися зі всіма викликами. Зараз для інших університетів з окупованих територій актуальний досвід Донецького національного університету, який перебрався до Вінниці ще у 2014 році. Розкажіть, як це було, чи пам'ятаєте цю історію, як це все починалося?
Звісно, пам'ятаю, тому що ми були першим університетом взагалі, який сказав, що ми хочемо переїздити і зберегти свою ідентичність. Все починалося ще влітку, коли незрозуміло було, що робити, коли почались обстріли Донецька. Я покинув Донецьк 7 липня 2014 року, і якби ми виїжджали всі на 2 тижні, думаючи, тому що українські танки були вже під Волновахою, і ми думали, що там от буквально за тиждень там звільнять Донецьк і все буде добре. От, на жаль, так не сталося, як гадалося. Поворотним моментом стало те, що 16 вересня 2014 року було захоплено будівлю Донецького національного університету, головний корпус. На ньому до цього моменту ще був український прапор. І коли там змінився прапор, було скликано засідання вченої ради, це з розмов наших колег, які були присутніми на цій нараді, і було представлено нового ректора. І я тоді зрозумів, що мій університет для мене помер. Тобто це був такий важка така думка для мене, що він, його немає. Тобто мені телефонували з Донецька з кафедри і казали, так що ти виходиш чи не виходиш? Я кажу, ні. Ми тоді тебе викреслюємо з розкладу. Я кажу, викреслюйте. Надія з'явилася 25 вересня, коли було оголошено про те, що є наказ Міністерства освіти і науки, про те, що університет перелокований в Вінницю і здійснюється збір інформації про тих, хто хоче продовжувати працювати і навчатися в університеті. Одразу з'явився сенс життя, як то кажуть. Було таке підняття душевне в тому плані, що от є вже зрозумів, що робити і як діяти. І вже 1 жовтня я був в Вінниці, спілкувався з Романом Федоровичем Гринюком.
Щодо того, що я готовий був працювати будь-ким, але в цьому університеті, хоч двірником. Я хотів віддати все те, що дав мені університет, щоб його врятувати, щоб йому допомогти. Ну, я думаю, так більшість колег теж так думала. Дуже багато людей переїхало. Багато хто знаходились за межами України. І ну, почалась така кропітка робота, тому що одразу переїхати до Вінниці мені не вдалося, я переїхав лише в листопаді. Але ну, якби ми розпочали роботу, приїхали колеги, які змогли знайти тут місце, де жити. День складався в мене так. В день я обдзвонював студентів, колег, ми там розглядали навчальні плани, складали, були координаційні зустрічі. Раз на тиждень ми приїздили всі в Вінницю на один день, ввечері роз'їжджалися і по ночах робили якусь роботу. Тобто там переписка зі студентами, листування з колегами, чи що робити, а куди йти і так далі. Мою кафедру врятувало те, що ще коли ми були в Донецьку, розуміючи, що будуть обстріли, ми все зберегли в хмару, і таким чином у мене був доступ до 95% інформації про склад кафедри, про навчальні плани, всю її історію. Тобто наша кафедра не втратила майже нічого. Були переліки і телефони студентів, що теж дуже важливо, і багато студентів розуміли, ну, знали, хто я, і тому важлива була така особистісна риса в спілкуванні, що вони знали, хто я. І тобто, якщо я є, тобто можна звернутися, і є певне реноме в людини, що можна довіряти, і завдяки цьому ми зібрали 250 наших студентів, тобто вони були з нами. Здебільшого це були студенти останній семестр, ті, що навчалися в магістратурі, тому що вони розуміли, що їм потрібен український диплом. І у нас випускалося, здається, 45 студентів того року. В 2015 році, в січні, ми проводили захист, і вони всі з задоволенням приїздили до Вінниці, і ну, ми ділилися, що от ми не бачились якби все літо. Раділи тому, що ми можемо допомогти один одному. Тобто вони нас врятували від того, що ми не закрилися як університет, а ми їх, надаючи їм дипломи, ті знання, передаємо їм. От, ну, це було так. Але коли ми вже переїхали до Вінниці, тут ми раділи кожному там стільцю, кожному, ну, от в цій будівлі, де ми зараз знаходимось, ми писали на підвіконнях, сиділи втрьох на лавці. Ну, це такі спогади, знаєте, ну, здається, ну і що? Коли нам дали зарплату в листопаді, тобто ми з червня не отримували зарплату. От, і коли ми отримали, побігли купляти дошки, крейду, ну, там, можливо, техніку, якусь комп'ютер купили або там принтер і таке інше. Ну, тобто були такі, знаєте, радості, від яких ти в звичайний час не відчуваєш. Тобто, о, у мене дошка є, я можу писати крейдою або там фломастером. Ну, тобто це таке не передати. І ми всі Тут пропадали ночами, тобто ми працювали 24/7 для того, щоб відновити університет. Робили ремонти, десь меблі шукали, ходили там, гуманітарну допомогу отримували, передавали, нам щось привозили. Дуже багато було іноземних спостерігачів, є різних організацій, які тут приходили і дивилися, як ви це тут робите? А ви що, так просто переїхали? Ну, да. От якраз оці два прапори, які ви бачите, є прапор університету, його наші співробітники вивезли з Донецька на собі, навіть з корпусу винесли, і його привезли до Вінниці.
Ого.
Це було в жовтні, здається, або 2, або 5 жовтня 2014 року. У нас ще не було приміщення цього, і ми збиралися в департаменті освіти біля вежі. І там на першому поверсі є актова зала, і в ній от привезли наш прапор. Ми всі плакали. Насправді, ну, таке от зараз розповідаю і трошки так щось, мурашки бігають. Це було так, спогади, так.
Спогади. А багато викладачів приїхали з Донецька до Вінниці і підтримали цю ініціативу все-таки продовжити роботу?
Все залежало від багатьох факторів. Є факультети, які майже повним складом переїхали, але і ті, які залишились в Донецьку. Все залежало від факультету і від настрою. Тобто, наприклад, хімічний факультет здебільшого переїхав. Факультет іноземних мов, якби старше покоління, воно залишилось там. Молодше переїхали. Ну, економісти, ну, 60% викладачів, я думаю, що переїхало. Тобто все залежало від факультету, є певна специфіка, тому що ті, хто залишались в Донецьку, вони казали, а куди ви їдете? Там стіни, там немає обладнання, що ви там будете робити. Але насправді життя показує, що ми здатні робити і облаштовувати власне життя вже якби в нових умовах, і ми цей виклик прийняли. Я думаю, що ми його з честю виконали, цей виклик.
А як університет пережив повномасштабне вторгнення? Як щось змінилось в внутрішній роботі університету?
Звісно, ми були налякані.
І як?
Перший тиждень ми не знали, що робити, хоча якби це, ну, для декого це не вперше, ті, хто з Донецька переїхав, але для більшості це був стрес і шок. І головне було показати, що університет працює, ну, тобто власним прикладом ходити на роботу, в першу чергу показувати, що треба ходити на роботу, що, ну, якби сенс життя втратився, ну, тобто війна почалась, що робити, я не знаю. Що все нормально, там, підтримувати колег, розповідати. Ну, тобто така місія була, от я пам'ятаю, що ми перші дні, ну, от виконували, знов-таки, от як в 2014 році, все, що можна було, ми виконували. Там у всіх ажіотаж почався, де моя трудова книжка, я хочу забрати трудову книжку, чи можна, ми от всі ксерили ці трудові книжки, тут паралельно йшли якісь наради, міністерство теж не знало, що робити в цьому сенсі. Тобто ми намагались знов-таки Підтримувати одночасно волонтерячи, збираючи допомогу. Велика ж кількість тих, хто виїжджав з Києва. І ми пам'ятаємо, коли дороги були забиті весь час. Весь час телефонували якісь колеги, а дайте бензин. І оце ввечері зазвичай колеги, і я в тому числі, там або бензин, або воду, або проведіть по Вінниці, а як проїхати. Такий рух був. Тобто ми змінились, звісно. Відійшов на другий план навчальний процес, на жаль. Але і наші студенти, вони теж брали активну участь в нашій боротьбі. Люди почали проявлятися по-справжньому, хто є хто. І тоді ти розумієш, що дійсно, яка в стресовій ситуації людина як себе поводить, так вона поводить завжди. Тобто вона не якась така награна або фальшива. А ти розумієш, якщо він так себе поводить, і ти розумієш, чи можна з ним продовжувати спілкування, або треба обмежити це спілкування. Якраз от повномасштабне вторгнення для мене було таким самим випробуванням, щоб зрозуміти, як ставитись до колег.
Що змінилось у внутрішній роботі університету і як багато студентів, викладачів вступили в лави ЗСУ?
У нас є і студенти, і викладачі, які в лавах ЗСУ, на жаль, є втрати серед студентів. Серед викладачів, дякувати Богу, немає. Хотілося, щоб і не було взагалі жодних втрат. Багато і викладачі, і студенти, аспіранти пішли до лав ЗСУ. І тут, коли в нашому корпусі була прийом в ТРО, були черги. Багатьох не брали з різних причин. Тобто бажання воювати було замало. Повинен був мати досвід людини. Ну і зараз у нас є колеги, які досі перебувають в лавах ЗСУ, і ми підтримуємо їх різними там або збором коштів, або збираємо гумдопомогу для когось, тобто це не ЗСУ, а, наприклад, там переселенці з інших регіонів і так далі. Тобто для університету змінилось. Ми перейшли в дистанційний режим, тому що багато студентів і викладачів виїхало за кордон. І в цьому контексті, поки перший місяць повномасштабного вторгнення, ми змушені були робити пари в режимі консультацій. Тобто не обов'язково було з'являтися на консультації, але вже десь в травні, в червні були проведені випускні екзаменаційні комісії, складена сесія з студентами. Ми якби завершили навчальний рік. Ну і вже влітку ми розуміли, що робити надалі. От. Ну, таким от чином.
Ось ви ще говорили в попередньому питанні про рівень освіти, що відійшло трошки на другий план. Як вдається впоратися з цими викликами і все-таки надавати якісну програмну освіту для студентів?
Це виклик не тільки наш, на жаль, а всієї нашої держави, всієї нашої системи освіти. Тут є багато чинників. Ще залежить від того, З іншого боку, викладачі готові викладати, а чи готові сприйняти нас студенти? Тут в цьому ще є. Звісно, що дистанційний режим трошки розхолоджує студентів, що ти можеш не бути присутнім, і це не обов'язково вмикати камеру, що не є, ну, з моєї точки зору, дуже ввічливим в контексті того, що викладач має бути з камерою і щось тобі розповідати, і це нагадує спіритичний сеанс, ви мене чуєте, ви мене бачите і так далі. Насправді залежить і від студентів, що є ті студенти, які в тебе будуть вимагати знання і казати, дайте мені, а є ті, на жаль, що не хочуть їх сприйняти, і вони якби відбуваються, ви маєте мені поставити, бо я вас вчусь. Є і таке. Насправді, звісно, що викладачеві цікавіше працювати з тими, хто зацікавлений брати, ніж тих, в кого не вткнути жодної, ну, думки щодо спеціальності. Ну і звісно, якщо ми розуміємо, що частина викладачів знаходиться за кордоном, вона не може бути фізично тут. І це теж певна проблема для нас, ну і для студентів так само, тому що важко сприйняти щось, не бачачи очей, не бачачи міміку, реакцію аудиторії. Це дуже важко для викладача. І тому, звісно, рівень, на жаль, просідає, але ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб наші студенти не загубили основи хоча б. Тобто, звісно, що ті, хто зацікавлені, вони у нас і беруть участь і в олімпіадах, і в конкурсах міжнародних, і здобувають перемоги, але це не стільки, скільки було до того. Насправді, ну, процес іде, але от, ну, дуже, дуже складно.
Чи є відомі у вас студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса? Можливо, хтось вже обіймає високі посади або став відомим завдяки своїм досягненням?
У нас багато відомих випускників, причому, якщо так згадати, річ в тому, що не тільки відомих там на політичній арені, а є і відомі співаки, як не дивно, тобто випускники наші в певних колах вони відомі. Ну, з найвідоміших можна сказати, що наші випускники-журналісти, от Олексій Чмир, він взагалі працював декілька років в Міністерстві освіти і науки України за проектом, які от розпочалися в 2016 році. Він після закінчення університету виграв цей конкурс, тобто на достатньо високому рівні він працював в міністерстві, а зараз він працює в міжнародному проєкті DECIDE, швейцарський, здається, це проєкт. Тобто у нас є такий колега мій, студент колишній Олексій Рябчин, який був народним депутатом України. У нас є Юлія Юріївна Овчинникова, яка зараз народний депутат України, вона була деканом біологічного факультету. Тобто, якщо так перелічувати, ну, людей дуже багато, і щоб так загально відомих, знаєте як, університет можуть звинувачувати там в тому, що ми там сепаратисти, умовно кажучи, але ми на те університет, що у нас є і хороші сторінки, і є погані сторінки. І ми маємо розуміти, що погані сторінки нам для того, щоб ми розуміли свої помилки. Є якби і ті, що вирізняються позитивно, звісно, ми їх згадали, а ті, хто негативно, ми їх знаємо, що вони є, на жаль, але це наш досвід.
Чи плануєте далі якісь співпраці з іншими університетами або партнерами?
Звісно, тому що завдяки нашим іноземним партнерам ми взагалі відновили нашу інфраструктуру в Вінниці. Вони надавали нам дуже таку потужну допомогу протягом 15-16 року. Міжнародні фонди зробили коаліцію щодо надання нам допомоги, і більшість того, що ми якби маємо зараз, це от було закладено саме 7 років вже майже тому. І, звісно, наші партнери – це наше все. Завдяки ним ми можемо компенсувати те, чого ми не можемо, на жаль, надати нашим студентам або там викладачам. Тобто, це, ну, в першу чергу, це досвід в будь-якому випадку. По-друге, їм теж цікаво дослідити наш досвід, як ми вижили в цих умовах і що ми робимо. І, тобто наш досвід є унікальним, ну, як і досвід кожної людини, що робити, як організовувати роботу під час екстремальних ситуацій. І, звичайно, треба розуміти, де ми можемо знайти от точки дотику для майбутньої співпраці. Тобто партнерство – це не завжди гроші. Це може бути соціальний капітал, який іноді цінніший за грошовий. Ну, це нагорода Атлантичної ради. Це за те, що за бажання свободи і волі, швидше за все, що за волю саме freedom. От, Донецький національний університет, була вона вручена в Польщі, в Вроцлаві в червні 2015 року за те, що університет своїм прикладом показав от жагу до перемоги, до свободи і тим самим надихнув багато інших університетів переїхати, переміститися з окупованої території Донецької, Луганської області і з Криму.
А що ще у вашому кабінеті має таку цінність, як ця нагорода?
Ну, звісно, це прапор нашого університету. Він був у нас в Донецьку стояв. Саме ви бачите, що тут назва ще без імені Василя Стуса, 37-й рік, це рік заснування нашого університету. І цей прапор винесли з корпусу, який вже був захоплений проросійсько налаштованими військовими. От на собі наші співробітники, і через блокпости вони його привезли до Вінниці. І коли його нам привезли в жовтні, ми всі ридали.
Що вирізняє Донецький національний університет імені Василя Стуса від інших університетів Вінниччини?
Ну, як немає двох однакових людей, так і немає двох однакових університетів. Звісно, що ми товаришуємо, співробітничаємо з тими університетами, які є в Вінниці. Ми вдячні Вінницькій громаді за те, що вона нас приютила, надала прихисток. І ми знаходимося в такому органічному конкурентному середовищі, коли ми один одного доповнюємо, тому що в них є студенти в інших університетах, і у нас є студенти. Тобто, насправді, кожен обирає те, що йому подобається, і якимось чином ми цікаві одним, а інші університети чимось можуть зацікавити своїх студентів. І тому вони приходять. Хоча бувають такі випадки, коли студент і наш, і не наш одночасно. Тобто вони навчаються на двох програмах в двох різних університетах, і це правильно, тому що вони розуміють культуру і хочуть отримати щось новеньке, щось цікаве. І тому, я думаю, якби це дуже класно, що у них є така можливість.
Бачу, ось тут ця цікава картина, такий арт. Розкажіть історію, як це все малювалося і що тут зображено.
Ну, взагалі, як ви бачили, у нас багато мистецького підходу на цьому поверсі. Це був конкурс, оголошений у 2018 році. Ми обирали серед ескізів, які були винесені на конкурс, 15 найкращих. Голосували студенти і викладачі. І те, що ви бачите на стінах на цьому поверсі, на третьому і на другому, це якраз переможці. А конкретно це таке поєднання, це колаж. Ми можемо бачити два храми, це обидва Свято-Преображенські собори, тільки праворуч з трамваєм це Вінниця, вулиця Соборна, а ліворуч це Свято-Преображенський храм в місті Донецьку, який теж знаходиться на центральній вулиці, вулиці Артема. От. І якщо в Вінниці біля собору знаходиться наш факультет історії та міжнародних відносин, а також юридичний факультет, то біля собору в Донецьку у нас знаходиться економічний факультет.
Наразі ви обіймаєте посаду ректора університету, і які плани, ідеї маєте надалі для розвитку?
Для себе я зрозумів, що треба відчути університет на всіх рівнях, тому що коли я працював проректором з наукової роботи протягом 8 років в університеті, я розумів деякі питання, тобто я в них був освічений, але я не зрозумів всієї глибини питань. Тобто зараз в моїй компетенції дуже великий весь спектр питань, так скажу, в які частково я розуміюсь, частково мені треба щось довчити. От коли я Зрозумію для себе, що я вивчив університет, в якому я працював, на тому рівні, що мені дозволяє без зайвих витрат часу приймати певні рішення, тоді можна будувати плани. Тому мені треба дослідити об'єкт. От я досліджу об'єкт поки що. Що з ним робити потім будемо, ну тобто я як науковець, мені треба досконально вивчити, розуміючи всі риси, позитивні, негативні, які є стосунки в колективі, це що є дуже важливим, на мій погляд. Хто такий найкращий керівник, хто не заважає. От, свою місію як керівника бачу не заважати, але з іншого боку, долученість має бути і залученість працівників до процесу, щоб вони розуміли, що їх чують, що вони потрібні, що вони важливі для університету. Так само і студенти, вони мають відчувати, що вони потрібні університету, і ставитись, от моя особиста думка, ми маємо ставитись до студентів так, як до рівних, до партнерів, а не так, що вони менші. Так, вони менші, але в деяких питаннях вони розумніші, ніж ми.